Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі темниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою.
Машинка чекає роботи. Екскаватор руйнує будинок. Будинок уже в аварійному стані. Його огородили, виставили, щоб навколо люди не ходили. Поставили заборонні знаки для проходу навколо будинку і почали демонтаж. Тому що ця частина підпадає під нашу, нашої фірми реконструкцію той місцевості. Там частина то, тої місцевості буде е, в, в оновленому дизайні, там чи щось пос, пос, построять, чи щось буде там якась та, інша інфраструктура, ну, буде щось там. Бо є план перебудови. Як погода міняється на глазах. Тільки що в цій частині світило сонце, зараз вон хмарка підійшла. Десь в небі літачок полетів.
A few moments later.
Для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.